За інформацією синоптиків, в Україні хмарно, невеликий дощ, на більшій частині території країни місцями з мокрим снігом. Вітер північно-західний з переходом на східний 7-12 метрів за секунду. Вдень на правобережжі 15-20 метрів за секунду. Температура 16 листопада вночі та вдень від 2 до 8 тепла. В Карпатах близько нуля, у південній частині вдень 7-12. По Київщині хмарно, місцями невеликий дощ, температура 7-5, вітер західний 7-12 метрів за секунду. У Києві вночі ймовірний дощ 7 градусів. Впродовж дня температура знижуватиметься від 6 градусів до 3 тепла.